Топ-7 моніторів 32 дюйми за адекватну ціну. Ось ти думаєш такий: візьму собі великий монік, у який хочеться заліпати, а натомість отримуєш тусклий екран, від якого мружишся, мило зі шлейфами замість чіткості, а чорний колір сіріший за асфальт. І на додачу мерехтіння в іграх, від якого очі просяться на вихід. Я переглянув десятки оглядів і тестів і відібрав 7 найкращих моніторів із понад 300 варіантів. Мільярд відтінків, висока герцовка, 4К і народна ціна. А наприкінці бонус – лідер ринку, після якого інші монітори здаються жартом. Тож раджу додивитись. Посилання на найкращі ціни в описі. Погнали! Навіть серед найдешевших моніторів до 10 тисяч можна знайти гідні варіанти із 4К матрицею на мільярд кольорів. І це не гіпербола. Ось, наприклад, LG UR500. Він дає глибший чорний, ніж у звичайних IPS, плюс гарні кольори для професійної роботи, близько 90% покриття гами P3. Палітра тут 10-бітна, градієнти плавні, небо без смуг, а шкіра виглядає натурально. Звісно, це не зовсім чесні 10 біт, і було б дивно очікувати їх за такий прайс, тож частину кольорів екран домальовує за допомогою FRC. Але виглядає це все одно значно краще, ніж базові 6 або 8 біт. Оскільки це передусім робочий монітор, тут досить повільна панель, і вище стандартних 60 Гц частота розгортки не піднімається. Також бракує пікової яскравості, лише 250 ніт. Коли сонце б'є у вікно, доведеться придивлятись. Ну, хоча б матове покриття трохи рятує. Підставка простенька, лише нахил, є вбудовані динаміки, а от HDR радше на папері. Ну що ж, чіткість – це чудово, а як щодо плавності? Вже за мить. Якщо це відео було для вас корисним, прошу лише підписатися на мій канал і натиснути лайк, щоб я мав мотивацію робити новий рейтинг. Спасибі вам велике, а я пішов далі. 32 дюйми, 2К, IPS і 165 Гц. Ось це вже універсальний солдат для роботи та ігор. І, що головне, за дуже цікаву вартість. Монітор Gigabyte GS32Q рівний та плоский, не викривляє геометрію. Саме те, що треба для коду, таблиць чи верстки сайтів. І після 60 Гц перейти на 165 – це ніби пересісти з велика на байк. Картинка буквально пливе, рухи плавні, без ривків. Уникнути розривів і фризів допомагає FreeSync Premium, а в ігровому режимі затримка відгуку падає до 1 мілісекунди. Однак це може викликати шлейфи, тож просто будьте готові. Якоїсь надширокої гами кольорів тут немає, як і високої яскравості, близько 300 ніт. Зате глибина кольору майже 10-бітна. Як це інколи буває з IPS, вам усе ще можуть дошкуляти специфічні світіння під певним кутом. Тут уже як пощастить з екземпляром.
Утім, користувачі в основному задоволені, адже за ці гроші конкуренти пропонують або 4К 60 Гц, або VA-матрицю, у якої свої, так би мовити, фірмові недоліки. У наступної моделі якраз такого типу матриця, але вигнута та з глибокими і насиченими кольорами. MSI MAG у цій версії викручує частоту оновлення аж до 180 Гц, а час відгуку зменшує до півмілісекунди. Ну, принаймні на папері. Не перестану акцентувати свою увагу на плавних градієнтах, які дає матриця 8 біт плюс FRC. Тільки лічені моделі у цьому бюджеті на таке здатні. Також це один з найкращих моніторів у класі за охопленням кольорів, понад 120% покриття sRGB та майже повний DCI-P3. Геймерам має сподобатися вигин дисплея, що створює ефект купола. VA-матриця додає контрастності, сцени у темряві виглядають кіношно. Щоправда, HDR скоріше номінальний, адже йому банально не вистачає яскравості. Ще один плюс – порт Type-C із живленням до 15 Вт. Підключаєте ноутбук і працюєте без зайвих дротів. Плюс на монітор можна вивести одразу два джерела зображення. Можете також глянути на трохи дешевший варіант MSI MAG без вигину та без USB. Усьому іншому майже те саме. А тепер увага! Стрибаємо у трохи вищу цінову категорію, де можна розраховувати на підвищену яскравість та ще ширші гами кольорів. Починаємо зі старшого брата попередньої моделі, який виводить зображення на ще вищий рівень. І ні, я не записався на курси для маркетологів. Усе завдяки квантовим точкам, які активно просувала Samsung кілька років тому. Зображення стає більш соковитим і насиченим. Звідси й маємо повне охоплення гами P3. Чорний колір глибокий, темні сцени не сивіють, як це буває на IPS. Так, екран знову вигнутий, тому як робочий варіант сумнівно. Але для фільмів та ігор це саме воно. До того ж виглядає футуристично. Є підтримка технологій проти розривів, і якщо увімкнути вставку чорного кадру, рухи виглядають чіткіше, без шлейфів, але з іншого боку з'являється високочастотне мерехтіння. Тож краще з цим не бавитись, якщо у вас чутливі очі. HDR тут знову швидше для галочки. А ось кольори можуть здатись перенасиченими, та це легко підправити у налаштуваннях. Якщо ж ви нерозлучні з IPS і не сприймаєте вигини, тоді розгляньте LG UltraGear GS75Q. Там кращі кути огляду, менша контрастність, ніж у MSI, але яскравість сягає 400 ніт та і ергономіка краща.
Alienware – це вже суто американська школа. 32 дюйми, 2К, 180 Гц і адаптивна частота оновлення без артефактів. Контрастність тут одна з найвищих у класі. Чорний колір глибший, ніж у більшості VA. Яскравість теж вища середньої по лікарні – 400 ніт. Input lag мізерний, курсор і приціл реагують миттєво. Авторитетні тести це тільки підтверджують. Монітор підтримує 10-бітний сигнал через DisplayPort, тож показує понад мільярда відтінків і підходить для кольорокорекції чи монтажу. Панель VA з помірною кривизною, тобто занурює у контент, але без ефекту риб'ячого ока. Підключення теж на рівні: два порти HDMI версії 2.1. Це чесні 120 Гц у 2К для консолей. Хоча ці порти вміють у 4К 120 Гц, але тут уже сам монітор ставить обмеження. Аудіовихід і Type-C, на жаль, не завезли. Мерехтіння? Забудьте, його немає навіть у ігрових режимах. Проте HDR, звісно ж, формальний. Локальне затемнення слабеньке, хайлайти не вистрілюють, а овердрайв на максимумі іноді шлейфить у екшн-сценах. А якщо ви досі вважаєте, що 2К – це для бідних, тоді найцікавіше тільки починається. Поки LG GR93U страждає на брак і викидує вертикальні смуги, а Samsung Odyssey G70D просто не дотягує за якістю зображення, Lenovo пропонує справді сильний 4К монітор за ціною близько $600. Картинка тут різка і чітка, охоплення гам кольорів широке, а input lag складає близько 4 мілісекунд. І тоді як на 60 Гц можуть бути шлейфи, то на 120 або 144 Гц усе чудово. Навіть із VRR немає мерехтіння, чим, до речі, повально страждають преміум OLED монітори і не тільки. У звичайному режимі яскравість посередня, близько 330 ніт, а у HDR уже сягає 400. Щоправда, локальне затемнення складається лише з 16 зон, і воно скоріш заважає, ніж допомагає. В оглядах радять використовувати режим HDR Movie взагалі без затемнення. Ба більше, підключивши ноутбук через порт Type-C, його можна заряджати, а також перемикатися мишею і клавіатурою між ПК і ноутом завдяки вбудованому КВМ, без будь-яких хабів, перехідників і зайвих рухів. Також маємо два HDMI версії 2.1, що дає змогу грати з консолей у 4К при 120 Гц. Але майте на увазі, що з плойки монітор некоректно виводить роздільну здатність 2К. А от що робити тим, кому 144 Гц замало? Як варіант, не вимикати це відео.
Я намагаюся відповідати на ваші коментарі, але їх стільки, що фізично не встигаю. Тому краще пишіть мені особисто у Телеграм або Whatsap. Розберемо ваш випадок і підберемо оптимальну модель. Вартість символічна, а ви натомість зекономите і зробите правильний вибір. Посилання у описі та закріпленому коментарі. А тим часом я переходжу до лідера рейтингу. Цей монітор годиться на усі сценарії: ігри, фільми, графіка, монтаж – усе й одразу. Acer Predator поєднує чіткість 4К із плавністю 160 Гц, як у топових геймерських моделей, плюс мільярд відтінків і до 95% покриття DCI-P3. Текст виглядає так, ніби надрукований. У редакторах море простору, у шутерах плавний рух без розривів, ще й відгук пікселя миттєвий. І нагадаю, усе це на народній IPS-матриці, у якої немає мерехтіння, як у OLED, чи неживих кольорів і малих кутів огляду, як у VA. Два сучасних HDMI та DisplayPort дозволяють консолям і ПК видавати повні 4К 120 Гц чи навіть 144 Гц. Є аудіовихід, але чомусь не завезли USB-C. Підставка надійна та регульована, без люфтів. А тепер трохи критики. Як мінімум, не очікуйте кіношного HDR, адже 400 кандел не найвища яскравість. Та й контрастність ніколи не була козирем IPS-панелей. З активним VRR іноді бувають блимання, у таких ситуаціях може допомогти інший кабель. Ну що ж, оскільки флагманів ми взагалі не торкались, то у бонусі на вас очікує, на мою думку, лідер ринку. Справжній топ за усіма параметрами – це Gigabyte Aorus FO32U. Його особливо високо оцінили експерти RTINGS. Монітор має QD OLED-панель з 4К, частоту до 240 Гц, справжні 10 біт, купу ігрових режимів і преміальну збірку. Але й ціна відповідна – від 1000 доларів. Відображення чорного кольору наче вимкнули підсвітку. І яскравості нарешті достатньо для справжнього HDR. З портами теж повний фарш. Наприклад, USB Type-C з живленням до 65 Вт, КВМ-перемикач і аудіовихід. Окремо відзначу комплексний захист від вигоряння та повну відсутність мерехтіння ШІМ. Хіба що VRR може миготіти у темних сценах. А ще не підтримується Dolby Vision, якщо для вас це критично. Отож, як вам мій топ? Напишіть у коментарях, який бюджет ви закладаєте на свій майбутній монітор. Зустрінемось у наступних відео.